Запорізьку область ми евакуйовували. Ми приїхали, район Гуляйполя, Запорізька область. Приїжджаємо, нас зустрічає голова і каже: поїхали, ми вам покажемо, ми їдемо, а там тихо. Я кажу, ну, а що ж я буду показувати? Мені ж треба показати там, де гучніше є. Він каже, є. Я кажу, їдемо. Він каже, дивиться на людей, які зі мною поїхали. Не буду казати, хто. Вони такі, ми не поїдемо. А ми їхали на броні спочатку. Вони кажуть, ну якщо ми на броні зараз туди поїдемо, то ну, автоматично ми ціль, давайте краще не їхати. Давайте не їхати, Андрій, не поїдемо. Голова каже, ну можна до мене в Славуту.
В Таврію.
В Таврію.
Так.
І я кажу, поїхали. І ми сідаємо в Таврію, їдемо з ним полями. Їдемо, і він повертається та каже, Андрій, а ти не мисливець? Я кажу, ні. Він каже, а батя твій був мисливцем. Я такий, опа. А, виявляється, ця людина зна мого батька. Тобто, а мій батько завжди, я пам'ятаю, коли я був малий, він завжди їздив в Запорізьку область, постійно там він був мисливцем, він постійно привозив лис, зайців. А коли відкривалися, там же як там був період, коли там відкрите полювання там на зайця, там на лису, він завжди привозив це. І ми щось розговорилися, і він розказав там про батька. Він каже, от ви зараз будете вивозити людей, вони ще більше знають твого батька. Я вивозив людей, ми приїхали забирати людей, і виявляється, що мій батя приїжджав до них, ночував у них, він з ними дружив, і вони мені винесли рюкзак на він батін, який батя у них залишив колись. І у мене є фотка там, де я малий, бляха в цьому рюкзаку. І ти сидиш такий, йо-моє, як таке можливо? У мене такі, зараз я розповідаю, у мене такі сироти. І ну, я просто пам'ятаю, що потім я такий 2 плюс 2 склав, і реально батя, у мене бабуся з Запорізької області, батя приїжджав туди там на полювання, ці всі рюкзаки. Ну, це було дуже класно. Я не очікував, що таке буває. А тут настільки світ просто маленький.